Зараз ми з вами прийшли на участок, де відбувається воднева очистка двигуна, де стоять наші апарати для водневої очистки. І зараз ось ви бачите, так сказати, в розрізі цей апарат. Зараз наш майстер виконує цьому апарату таке невеличке ТО. Щось трошки там де підтягнути, де щось поміняти. В общем, апарат працює, виконує кожен день свою роботу. І саме зараз відбувається воднева очистка. До нас заїхала аудюшечка. Бачите, ось апаратик працює. Отак от по цим шлангам іде водород. І отак виходить в машину. От людина сидить, періодично подгазовує, таким чином викидається оця вся грязь, яка збирається в циліндрах вашого автомобіля. Я вже, друзі, цю всю неділю приходжу на участок водневої очистки. Думаю, о, зараз віконце буде, зажену свою реношечку, вже другий раз зроблю очистку. Увы. Люди приїжджають, і слава Богу, і я можу якось і після роботи затриматись, да? <laughs> Так що приїжджайте, робіть водневу очистку. СТО «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, 11/1. Дуже класна процедура, я її рекомендую, тому що я вже мільйон раз казав, після того, як я зробив собі очистку, моя машина це просто... Ну, я навіть не можу пояснити. Ну, це друга машина. Я 3 роки на ній їжджу, а як сів, наче вперше. Так що приїжджайте, будемо раді вас бачити.